Так, привіт всім здоровим людям в цій країні. Я вважаю, що люди, які залишилися на даний момент, вони всі вміють думати і повинні розібратися, по суті, що відбувається. Значить, тут така попала інформація мені, що я, чесно кажучи, я думав, воно якось буде відбуватися по-іншому, ну я бачу, що воно відбувається як завжди. Коротше кажучи, що хоче Зеленський? Зеленський надумав провести вибори в авральному порядку. Ні, він не вибори надумав провести, він надумав провести опитування або так званий референдум. Референдум по питаннях, по питаннях, по питаннях так званої угоди, чи варто Росії віддати Донбас, чи не варто. Тим самим знімаючи з себе відповідальність. Але він ще до того ж до всього, він е, так вирішив і думав, подумав собі і думає, чому б нам паралельно з цими ділами не провести ще й вибори президента в Україні. Цікава штука, да? Вибори президента в Україні. Ну, я дуже б хотів би запитати у карт, чи можливо провести вибори президента в Україні за два місяці, як говорить Зеленський. Вірніше, не Зеленський, а Подоляк говорить. Чи можливо в Україні за два місяці, як говорить Подоляк, в Україні провести вибори президента? Яка вероятність того, що їх можна провести взагалі? Яка вероятність того, що їх можна провести взагалі, да? Що мені? Ну, давайте не будемо тоді карти цей. Значить, ситуація підвішена, да? Ситуація на даний момент підвішена з виборами. А значить, їх поки місць провести, напевно, неможливо. Ну, в даний момент ситуація підвішена, да? Е, щоб... Тобто вона не є неможливою, не неможливою, тому що він все-таки висить, цей чоловік донизу головою, голова на його знаходиться не на землі. Тобто воно якось ще в підвішеному состоянні і якби ще міркують, да? Скажімо так, восьмий аркан. Типа дозрівають, да? В такому положенні дозрівають. Так, хорошо. Хорошо. Е, давайте подивимося плани Зеленського щодо виборів. Ну, понятно, плани Зеленського. Все контролювати, бути цим. Хорошо, плани Трампа щодо виборів. Король жезлів. Король жезлів, да? Так, імператор. Плани, понятно, що контролювати. Він сидить, Зеленський, зараз на неудобному троні. Ситуацію він контролює, да? Скажімо так. Поки в підвішеному состоянні, але все-таки контролює. Плани Трампа наш, щодо наших виборів. Е, жезловий король. Тобто будуть якісь, да, перемовини, я так розумію, ведуться. Так, хорошо. Хорошо. Тепер що нам сказати треба по поводу цього? А їх взагалі можливо провести чи ні? От взагалі за цих за два місяці їх можливо провести чи ні? Можливо.
Можливо провести, да? На всіх парах. Можливо провести лицар жезлів. На всіх парах скач, скаче. Тобто на всіх парах можливо провести. Вони йдуть на всіх парах. Ці вибори. Хорошо, який буде результат е, цих виборів для Зеленського? Зірка. Він виграє, да? Я так розумію. Тобто, я так розумію, він ці вибори виграє. Ну, не знаю. Хорошо, хорошо, добре. Ситуація з виборами поки в стані підвішеного. Тобто не з- ну, є можливою. Зеленський контролює ситуацію. План, е, значить, плани Трампа е, йдуть перемовини, вибори провести. Абсолютно вони на всіх парах будуть їх проводити. Результат для Зеленського буде зірка. Я не можу, не знаю, показують, ну, карти показують, що це все можливо. Хоча як можна провести за два місяці, не маючи таких списків складених, я поняття не маю. Ну, картам видніше. Так. Хорошо. Давайте. <laughs> Я вітаю тих, хто проти Зеленського. <laughs> Я, повірте мені, я вже нічого не розумію. У мене це вже нервове. Нервове в мене вже це. Зараз спитаємо карти. Ну, що бачите, то бачите. Я не знаю, що це таке. Я говорю те, що бачать карти, що вам розказують, то я розказую. Тепер зараз запитаємо карти. Ну, карт. Значить, зараз запитаємо карт. Чи буде допущений, скажімо, давайте так будемо. Ну, Зеленський не може сам, він проводить вибори, правильно? Ну, який сенс, допустимо, питати, якщо для нього зірка? Ну, е, можливо, це, скажімо, е, ну, принаймні, якщо буде, допустимо, декілька кандидатів, да? А можливо, він, ну, а можливо, він і вийде в цих виборах зіркою, ну, скажімо, вони ж можуть бути і другий тур, да? Ну, так, розібратися. Хоча я не знаю, допустимо, як там при другому турі. Підтримка того Зеленського ж. Тобто, може, йому вдасться зробити ці вибори, ну, ну, і він, тобто, буде якби в цих виборах цей. Ну, переможцем цих виборів, не знаю, показують, що він, в нього є шанси великі стати переможцем. Хорошо. Давайте подивимося. Е, давайте подивимося. Щас подивимося. Його, скажімо, ну він же не може сам їх проводити, да? Давайте подивимося в карти, спитаємо, хто його буде, хто буде участвувати в цих виборів. Значить, е, в цих виборах, е, яка карта, скажімо, яка вероятність того, що е, буде участвувати пан Залужний, да? Ось, скажімо так, да? Давайте, отако скажемо.
Ну, невелика, да, вероятність того. Тобто є шанси в нього, в Залужного. Так, хорошо. У нього небагато грошей для проведення цих виборів, тобто небагато, не то щоб грошей, небагато ресурсу для ну, участі в цих виборах. Хорошо, там про Білецького якогось. Білецького, хто такий Білецький, я не знаю, яка для нього. Так. Перевернутий туз, тобто, я так розумію, якби це так було, то можливо. Так, навряд чи. Давайте подивимося значення цієї карти. Так, зараз. Так, план для Білецького не цей. Значить, Залужний має небагато ресурсів для участі у цих виборів. Білецький не буде участвувати, скажімо так. Е... Так, е... давайте Буданов. Що з Будановим? Яка вероятність для Буданова? О, Буданова хороша. Напевно, Буданов буде теж балотуватися. У нього дуже хороша карта. Хорошо, хто ще може бути? Порошенко під санкціями. Юлія Володимирівна буде балотуватися? Юлія Володимирівна. Королева Пентаклей. Королева, ресурсна королева. Зараз ми подивимося, що це означає. Тобто Юлія Володимирівна по всім параметрам є в неї шанси участ... приймати участь у цих виборах. Принаймні, шанси в неї досить непогані. Поки із цих всіх шансів, значить, в этого Буданова найвища карта. Как би імператриця. Хорошо, а що з Порошенком? <laughs> Порошенко. Порошенко буде відбиватися. Він буде воювати. Коротше кажучи, Порошенко буде воювати, не знаю, він на цих виборах, мабуть, <laughs> не дійде до них. А може буде відбиватися для того, щоб участвувати в цих виборах. Коротше, вже скільки це ми насчитали? Залужний, який має невеликі шанси, допустимо, приймати участь у цих виборах. А можливо, це вже показує якби результати цих виборів, да, допустимо. Ні, ні, ну це тільки приймають участь, скажімо так. Білецький не має шансів, Буданов найвищі шанси має, навіть Юлія Володимирівна має шанси приймати участь. І Порошенко буде воювати, не знаю з ким і за що, ну, коротше, за те, щоб його, напевно, туди вписали в ці списки Ц В К, да, Ц В К, Центральна виборча комісія. <laughs> Коротше, я вже нічого не розумію, чесно кажучи, для мене це, блін, просто треш якийсь. Коротше, знаєте, друзі, що я вам скажу? Я вам скажу так. Якщо це... Хорошо, давайте так. Ще про ці вибори, да? Значить, так, ми Залужний, Білецький, Буданов, Юлія Володимирівна, Порошенко. Хто може ще у нас участвувати в виборах? виборах, а? Хто? Ляшко може участвувати? <laughs> Давайте Ляшка. Його нагородили, кстати. Ляшко. Так, дев'ятка пентаклей. В принципі, є шанси. У Ляшка теж непогані шанси участвувати в цих виборах. Хорошо. Хто із них буде, я не знаю. Ну, коротше, ті люди, які я називаю. Скажімо, тепер. Хто в нас там ще був, да? Яценюка ж ми не будемо <laughs> вибирати. Це капець, коротше. Я не розумію, що це робиться взагалі. Куди ми рулимо взагалі? Що це таке взагалі? Хорошо. Давайте виборів закриємо. Тепер. Вибори закриваємо. Тепер.
Що зміниться в разі, якщо будуть проведені вибори в Україні, президента, скажімо, да? Що зміниться, що дасть Україні? Що дасть Україні проведення цих виборів? Мир дасть? Що, що дасть Україні проведення цих виборів? Вибори президента України. Що дасть, які результати будуть загалом для України? Ну, то есть буде якийсь е, прорив, рух. Буде якийсь е, прорив, е, якась перемога буде. Тобто це непогана карта, колісниця. Вона вийшла отак, не перевернута. Непогані шанси для України будуть, ну, дає результати проведення виборів. Так, хорошо. Ну, правда, тут е, колісниця, колісниця, вона має теж значення. Тут символічно треба дивитися, тому що тут два. Тобто Україна. Давайте подивимося значення карти цієї. Так, е, я вже, коротше кажучи, буду читати на... з елементами руснявої, ви вже вибачте, просто в мене книжка на російській мові, і я буду не встигати, можливо, правильно перекладати. Значить, колісниця — це символ е, перемоги, е, руху вперед, е, дос- досягнення своїх цілей, е, преодоління препятствий. Е, Вона вказує на суровий самоконтроль, силу разума і контроль над ситуацією, благодаря которым э, человек, ну, мы в данном случае Украина, правит колесницей в нужную сторону. Описание карты. На карте изображен мужчина в колеснице, который управляет двумя сфинксами. Возможно, буде якась чоловік е, президентом. Символізує мудрость, фігура і облик колесниці воплощає в себе героя-победителя. Він е, олицетворяє в собі перемогу, причому це може бути е, перемоги в самих різних сферах. От побед науки до поз- познання неких природних тайн. Саме головне, оці сфінкси на карті. Сфінкси на карті чорний і білий. Бачите, отут є два сфінкса, ось чорний і білий, які рухають цю колісницю. Це указує на те, що темные и светлые стороны судьбы э, возница обращает в свою пользу. Ну, значение карты. Ця карта предвещает победу, однако не говорит, что победа будет легкой. Наоборот, нас ждут препятствия. Но благодаря силе воли и целеустремленности наших людей мы можем преодолеть и достичь бажаного. Ну, це прямо это самое. Хорошо, для України. Хорошо, хорошо. Давайте подивимося тепер. Для України ці вибори принесуть принесуть, да? Принесуть определенні зміни в кращу сторону, як би там не було. Я чесно скажу, поки не говорю про те, що е, поки, поки не буду казати про те, чи побідить на цих виборах Зеленський. Е, возможно, взагалі е, дві тисячі двадцять шостий рік мені показує для нього зірка. От навіть я якось робив розклад, я не знаю, там в якомусь моєму відео, я може і в останньому відео, ну, перед цим, що ви дивитеся, там показує зірка, можливо, він е, справді або вибереться, або в нього все вийде. Ну, хорошо, результати будуть непогані. Значить, е, що дадуть вибори, як вони вплинуть на е, зупинку війни, перемовини з Росією, коротше, все в цьому плані зупинення війни, що вони дадуть?
Дев'ятка пентаклей. Е, Тобто хороші результати. Так, що в нас намальовано? У нас намальовано, що практично це пентаклі — це матеріальні блага. Тобто, я так розумію, практично вже буде ціль, ну, как би досягнута. Тобто, ну, зупинена війна, я так розумію, чи що. Ну, тобто матеріальні блага це, це щось не дуже, ха- ну, не дуже погане. Давайте подивимося дев'ятка пентаклів. Ну, тобто, е, дивіться, як воно впливає. Значення цієї карти. Ця карта предвіщає благоприятный період, плодотворний союз, взаємопонимання з діловим і і партнером, матеріальне благополуччя і спокойствие. Возможно, також получення, отримання доходу із неожидаемого источника. Тобто ми дивимося, що це все говорить про те, що це непогано. Ну, непогано, це добре, як непогано. Саме головне, що в даному розкладі, допустимо, от не, не випа... жодного разу не випали карти жезлові, е, мечові. Не мечові, що такі карти, скажімо так, е, цей. Е, І хорошо. Допустим, хорошо. Чи буде Америка задоволена? Чи досягла Америка, досягне своїх Америка цілей, поставлених в Україні? Да. Навіть задоволена, не просто задоволена, а прямо изли- излишне задоволена. Бачите, тут стоїть кубок, і він наповнений, наповнений, е, наповнений повністю, аж через края витікає. А оця птичка, це як ангел спустився. Ну, це, коротше кажучи, з- як кажуть, сошов з небес. е, Благо- Благословення. Тобто, <laughs> все. Я мені більше не можу сказати. Друзі, ждемо виборів. <laughs> Пока. Капець.